Довічне ув'язнення для держзрадника Германа. Одеса задихається через сморід горілого торфу. Ухилянти перетинають кордон в холодильнику. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Одеський апеляційний суд залишив без змін вирок екс-очільнику Миколаївської окружної прокуратури Геннадію Герману. Минулого року його визнали винним у співпраці з російською спецслужбою та засудили за держзраду до довічного ув'язнення.
Апеляційну скаргу захисників Каланжова та Клименка залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена до Верховного суду протягом 3 місяців з дня набрання нею законної сили, а засудженим, який тримається під вартою, в той самий строк з дня вручення йому копії ухвали. Зрозуміло рішення суду? Зрозуміло. Конвой на протязі 10 хвилин буде виготовлена копія, вручена Герману, потім можна забирати.
Огромное спасибо от родителей вам.
Оголошую закритим судове засідання.
Ребята, слава Україні!
Зазначимо, минулого засідання, яке відбулося 5 серпня, Геннадій Герман коментував свою справу так.
Докази, якими сторона обвинувачення обґрунтовує начебто вчинення мною особливо тяжкого злочину та вимагає найбільш суворого покарання довічного позбавлення волі, є неналежними, недопустимими і недостовірними. Хочу наголосити, що твердження сторони обвинувачення про мої зв'язки з окремими представниками Росії не знайшли свого підтвердження як під час досудового розслідування, так і під час судового розгляду у суді першої інстанції.
На кожному засіданні по справі були присутні родичі загиблих у казармах в Миколаєві бійців. Наразі просять, щоб Германа обміняли на військовополонених українських морпіхів.
Я моніторила таку практику в інтернеті, то ми бачимо, що після того, як вирок апеляційного суду вступає в законну силу, якраз і займаються обміном зрадників на наших військовополонених. Так як Медведчука обміняли на 200 наших військових полонених, ми також хочемо, щоб цього їхнього зрадника, який для них являється дуже важливим, тому що він все-таки з ними співпрацював. Ми думаємо, що ми за нього одного можемо виміняти наших багато хлопців.
Хочемо його обміняти, щоб повернути хлопчиків з полону. Дуже боляче. За своїх і за нас чужих нема дітей. Всі наші.
Нагадаємо, екс-очільника Миколаївської обласної прокуратури Геннадія Германа затримали у квітні 2022 року. За даними слідства, він передавав російській спецслужбі інформацію про позиції військовослужбовців у Миколаївській області, персональні дані українських бійців і співробітників ДСНС. Крім того, інформував росіян про загальну оперативну ситуацію в регіоні і коригував удари по цивільних і військових об'єктах. Довічне ув'язнення судді Приморського районного суду Одеси присудили Геннадію Герману 28 червня 2023 року.
Слава Україні!
У Хаджибейському районі Одеси тліють торф'яні шари. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Одещини на своїй сторінці у Фейсбук. За їхніми даними, протягом останніх кількох діб в Одесі вигоріло понад 160 тисяч квадратних метрів полів. Старший рятувальник Віктор Яковлєв розповів, що торф тушать методом затоплення. Тління поширилося, за його словами, приблизно на 2 гектари.
Це відбувається за того, що люди необережно поводяться з вогнем, розпалюють багаття, де бачите, який зараз клімат, засухливе літо. Якщо палити багаття, то це должно бути контрольоване, так само мангал, воно должно бути під присмотром, постійно з собою мати воду, щоб, не дай Бог, в случаї ситуації ви поляли, затушили, переконатися в тому, що воно дійсно затушилося, і після того спокійно уходити.
Люди виходять на вулицю, можуть відчувати запаморочення, головні болі, сльозотечіння, це алергічні реакції якісь можуть бути. Бажано, коли ви чуєте там запах диму на вулиці, дотримуватись таких елементарних, скажімо так, норм, закривати вікна і користуватися кондиціонерами з очищенням. Якщо люди, які похилого віку або мають якісь хронічні захворювання, то на вулицю виходити в масках.
Українці змінюють імена, прізвища та по батькові. За даними Міністерства юстиції України, в Одеській області показник тих, хто побажав скоригувати дані свого паспорта, один з найвищих. Загалом за перші 6 місяців поточного року свої дані змінили 4605 громадян. Найчастіше державна реєстрація зміни імені проводилася у Києві. Там зареєстрували 709 випадків. На другому місці Дніпропетровська область, де змінили свої дані 390 людей. У трійці лідерів також Львівщина – 329 випадків змін особистих даних. Одеська область посідає четверту сходинку, а на п'ятій позиції – Київська область.
В порівнянні з 2022 роком тенденція зміни імені збільшилась майже в 3 рази. Люди звертаються частіше. Це зв'язано з оголошенням військового стану в Україні. Люди виїжджають, громадяни України виїжджають за кордон. Вони мають оформити ряд документів, в якому існують певні розбіжності з транскрипцією українською мовою та іншими мовами. Тому вони виправляють у власних прізвищах невеликі такі розбіжності. Крім того, Громадянки України, які при розірванні шлюбу залишили собі прізвище чоловіка, зараз дуже часто звертаються з заявою про зміну імені і повертають собі дівоче прізвище.
В Одеській області затримали чиновницю міськради, яка входила до агентурної мережі ФСБ. Загалом по Україні правоохоронці затримали 9 російських агентів, які готували ракетно-дронові удари по 6 областях, повідомили в СБУ. В Службі безпеки додали, що працювали зрадники окремо, проте усі були керовані кадровим співробітником ФСБ, чию особу вже встановили. Зокрема, вказівкою російської спецслужби був збір даних для атак по позиціях сил оборони та по об'єктах критичної інфраструктури.
За даними слідства, фігуранти потрапили у поле зору ФСБ як активні коментатори чатів прокремлівських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування зрадники комунікували зі своїм російським куратором через анонімні чат-боти у популярному месенджері. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На Одещині затримали 16 чоловіків, які намагалися втекти з країни у рефрижераторі для м'яса. Про це повідомили в поліції Одещини. За даними слідства, двоє підозрюваних іноземців перевозили з України не лише м'ясну продукцію, а й військовозобов'язаних. Обходилася поїздка від 6 до 8 тисяч доларів з людини, ще 2 тисячі за штамп у паспорті про законний в'їзд на територію сусідньої країни. Підозрювані знаходяться під вартою, їм загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Ще 48 військовозобов'язаних з Одещини намагалися перетнути кордон у кузові КАМАЗу. Поліцейські встановили місце та дату ймовірного перетину і затримали порушників. Організатори підшукували клієнтів через групу в телеграм-каналі, обіцяли охочим виїхати з країни за допомогою міграційного вікна і повідомляли про місце і час збору.
Як правило, перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, а на роль водія фури організатори каналу ретельно підбирали особу, яка перевозила чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом. За пасажирське місце на рейс до так званого Придністров'я ділки брали по 150 тисяч гривень. На порушників правоохоронці склали протоколи за кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення організаторів нелегального каналу міграції та інших причетних осіб.
До Одеси з Олімпійських ігор приїхало золото. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету в Одеській області. Шаблістки Олена Кравацька та Аліна Комащук разом із Ольгою Харлан та Юлією Бакастовою у фіналі перемогли збірну Кореї із рахунком 45-42. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.